Ще один тиждень позаду, а це значить що? А це значить, що Kosmotech до вас з новим дайджестом новин у світі технологій для людей. Сьогодні у випуску буде про гнучку, чи то сумку, чи то смартфон, про пристрій, що переймає колір предметів, яких торкається, та про нового помічника від Google, який покаже, де краще встановити сонячну панель. Заінтригував? Про ці та інші новини говоримо далі у випуску, тож погнали! Розпочинаємо з гарних новин для України. Підприємцям повернули можливість реєструвати бізнес на картах Google. Як відомо, компанія обмежила таку можливість для України ще минулого року з міркувань безпеки. Тож ми були позбавлені можливості залишати відгуки, ставити запитання та додавати інформацію про свій бізнес на карти. Однак зараз завдяки співпраці Мінцифри та Google такі обмеження були скасовані, поділився у Telegram міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. А щоб майданчик використовували за призначенням, Google запровадить особливий механізм боротьби зі спамом. Однак, попри все це, на тимчасово окупованих територіях і в регіонах, де тривають активні бойові дії, сервіс не працюватиме. А от щодо інших сервісів корпорацій, то тут Google стає розумнішим. Нові програмні інтерфейси тех-гіганта будуть використовувати більше потужностей штучного інтелекту. Про це зазначив віце-президент Google у сфері сталого розвитку Яель Магуайр. А як передає видання Engadget, нові інтерфейси стануть в пригоді, до прикладу, установникам сонячних панелей. Нові ей пі ай визначатимуть кути та нахилу дахів за допомогою супутникових та аерофотознімків, враховуватимуть тіні від дерев та історичні дані про погоду. Все це у сумі дозволить значно точніше прогнозувати кількість енергії, яку сонячна панель, встановлена у цьому місці, зможе виробляти. Ще один інтерфейс Google інформуватиме про якість повітря більш ніж у ста країнах. А мандрівникам з алергією, в свою чергу, буде легше планувати свої поїздки. Адже новий інтерфейс корпорації також відстежуватиме сезонний викид пилку дерев у понад шістдесяти п'яти країнах. І це все враховуючи місцеві вітрові режими та щорічні тенденції. Що ж, так тримати Google дуже приємно бачити, коли компанії розвиваються різнобоко. Що ж, а ми рухаємось до наступного сюжету. А далі в нас епічна новина. Уявіть собі пасажирську кабіну з прозорою підлогою, що висить під величезною кулею, наповненою гелієм. Таке диво техніки давно існує і наразі готується перевозити відпочивальників. Airlander десять, або як його називають летючі сідниці, є сумішшю літака, гелікоптера та дирижабля. Апарат має розміри, що просто збивають з пантелику. Він довший за футбольне поле, а висотою як шість двоповерхових автобусів. Що цікаво, цей величезний повітряний корабель може приземлятись практично на будь-яку поверхню. Для нього легко злетіти з поля чи води без потреби в традиційній інфраструктурі, такій як аеропорт.
Що важливо, дирижабль виробляє в десять разів менше шкідливих викидів, ніж типовий рейсовий літак. Я вже казав, що ця штука не нова. Перший політ апарат здійснив ще у шістнадцятому, але вже під час другого випробування невдало приземлився, після чого сталося ще кілька аварій. Наразі ж керівник компанії запевняє, що всі проблеми вирішені і повітроплав готовий до перевезень. Футуристичний повітроплав готується доправляти британських туристів на курорти Іспанії. Креативна новина. Зазвичай художники користуються обмеженим набором кольорів або змішують кілька. Але погодьтесь, відтворити ідентичний колір повторно вкрай складно. Отут я, до речі, згадую цей тік-ток про людину вундеркінда, яка на око могла підібрати колір фарби автомобіля. Однак наступний девайс розв'яже цю проблему для всіх. Уявіть, ви берете ручку, торкаєтесь квітки і сенсор розпізнає один з шістнадцяти мільйонів кольорів. Але магія на тому не закінчується, адже вбудований насос ручки миттєво відтворює цей самий відтінок. І все, ви можете писати чи малювати точнісінько таким самим кольором, який має пелюстка квітки, ваша автівка або шкіра людини. Ручка Colorpik включає датчики кольору та чотири перезаповнювані картриджі з різними базовими кольорами. Пристрій поставляється шістьма різними наконечниками. Також ви можете малювати кульковою ручкою, маркером, пензлем, пером чи голкою, які можна легко заміняти. Додатково до автономності ручка під'єднується до застосунку на iOS чи Android або з комп'ютером через ю ес бі, дозволяючи користувачу включати заскановані кольори у свої цифрові проєкти. Якщо мені вдалося вас зацікавити, то пристрій уже доступний на Kickstarter. Цей шедевр технології обійдеться вам у сто сорок дев'ять доларів. Далі про новину із заголовку. Телефон, що об'єднує стиль та інновації, а виглядає як сумка-клатч. Таку новинку представив китайський бренд Honor на цьогорічній виставці ай еф а у Берліні і викликав справжній фурор. Honor V Purse виглядає як книга з подвійним екраном, який згинається назовні і завжди активний. Найцікавіше у ньому це можливість імітувати різні матеріали, як от тканина або пір'я. Усе це, в свою чергу, відображається на екрані та завдяки датчикам телефону коливається в такт руху людини, яка її носить. Товщина аксесуара лише дев'ять міліметрів. Девайс має затискачі для ланцюжків та ремінців, що дозволяє носити його й як модний аксесуар. Технічні характеристики нового пристрою зараз невідомі, але за механізмом вигину та розташуванням елементів корпусу він нагадує флагманський Huawei Mate ікс ес два. До показу мод у Шанхаї, де V-Purse буде представлений перед домашньою публікою Honor, залишилось чотири дні, тож можливості апарата як смартфона, ймовірно, ми дізнаємось зовсім скоро.
А тепер про смарт-девайси, створені для нашої з вами безпеки. Раніше я вам вже розповідав про бренд електросамокатів OKAI. Якщо ви пропустили той КОСМОДАЙДЖЕСТ, не робіть так, то я нагадаю, що OKAI – це саме та фабрика та бренд, що виготовляє електросамокати для прокатних сервісів типу Bolt. Так от, в сім'ї девайсів OKAI, крім самокатів, додали ще розумні шоломи. Коротко розповім про цей девайс, бо для нас, як дистриб'ютора електросамокатів, ця тема дуже важлива. Наша мета, щоб кожний райдер був у безпеці. Smart Helmet S H десять має мінімалістичний оптичний дизайн та підвищену ударостійкість завдяки міцному А Б С матеріалу, який, до речі, ще й антибактеріальний. Аксесуар дооснащено стоп-сигналами та показчиками поворотів, які дуже легко увімкнути, двічі повернувши голову в один бік або кнопкою. Шолом має три режими освітлення для різних погодних умов, а завдяки Bluetooth-динамікам у ньому можна слухати музику, не турбуючись про навушники. Нагадую, що під час їзди про закриті Bluetooth або провідні навушники варто забути взагалі. В свою чергу, не відривати руки від керма допоможе зручне голосове управління, а захисні властивості аксесуара підтверджені численними сертифікатами комісії з безпеки у США та Європі. У разі нещасних випадків сигнал СОС і місце перебування будуть надіслані екстреній службі. А якщо тобі взагалі цікава тема смарт-шоломів, напиши в коментарях «Хлопці, потрібно ще». І ми обов'язково зробимо окремий випуск, присвячений тільки смарт-шоломам. Там є про що розповісти, гаджети дуже цікаві. Інтегрували штучний інтелект і у телефонію. Ringostat, що входить до ай ті-компанії Netpeak Group, пропонує цікаву технологію. Вона може перетворювати почуте на текст, перекладати діалог на мову, зрозумілу користувачу, аналізувати настрій бесіди та надавати рекомендації щодо її подальшого покращення. Першими можливості чудо-розробки протестував відділ продажів Ringostat, і ось як про це написав засновник віртуальної А Т С Олександр Максименюк. Раніше наші керівники та куратори витрачали півгодини на аналіз розмови, що тривала сім-тринадцять хвилин. Окрім безпосереднього прослуховування, треба було дати рекомендації співробітнику, як покращити роботу. Зараз нам у цьому всьому допомагає штучний інтелект. Наразі рішення від Ringostat завершило бета-тестування і вже доступне в Україні. Компанія надає для безкоштовного тесту тисячу хвилин телефонії, тобто від ста до двохсот класичних розмов. Дрон, що управлявся машиною, позмагався із безпілотниками, керованими висококласними операторами дронів. І як ви думаєте, хто переміг?
У п'ятнадцяти з двадцяти п'яти випадків штучний розум, і це, наголошу, вперше. Що цікаво, для управління дроном на доволі складній трасі системі Swift ей ай вистачило даних лише з однієї камери, у той час як раніше безпілотники без операторів могли вдало дотримуватись маршруту та оминати перешкоди лише з використанням кількох камер. Про це повідомляється у статті розробників алгоритму, опублікованій у журналі Nature. Науковці з Цюрихського університету розробили цю систему на основі двох потужних алгоритмів глибинного навчання. Це дозволило ефективно керувати дроном, що нісся на швидкості сто кілометрів на годину і навіть більше. Swift ей ай зазнавав і поразок. Система вісім разів допускала зіткнення з іншими дронами та воротами, і в деяких випадках апарат просто був повільнішим за суперників. Тому, звісно, це ще не кінець епохи Homo sapiens за кермом безпілотників, але ця розробка точно буде корисна у різних сферах, особливо у військовій. А на сам кінець про чергову неймовірну розробку робототехніки. Нова чотирилапа робокомаха CLARI може сплющуватись і пролазити в найвужчі шпарини. Як йдеться у статті наукового журналу Advanced Intelligent System, робот зовсім крихітний, важить два і шість грама, має ширину тридцять чотири міліметри, а в складеному вигляді взагалі двадцять один. Кожна кінцівка керується окремо, тому CLARI вміє і ходити, і бігати рисю, і навіть стрибати. Інженери з Колорадського університету створили таке чудо техніки для використання у пошуково-рятувальних операціях та стеження за дикою природою. Наразі це все, не відмовлюсь від вашого лайку. Нагадаю, що ми виходимо раз в два тижні, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і бережіть себе.